Людмила Фірсова, голова ОСББ «Комфорт-75», розповідає, що укриття в будинку на Великій Бердичівській, 75 зачинено на замок. Телефонний номер головної будинку вказано на дверях сховища. Укриття відкривається тільки тоді, коли працює сигнал повітряної тривоги. На запитання в Telegram-чаті Житомирської міської ради від Анни Бос, що в укриття не зміг потрапити чоловік з дитиною, Людмила каже.
Людина, яка знаходиться поряд під час тривоги, може бачити, що тут є укриття. Вона телефонує за номером і укриття, якщо вона перша, ще укриття не відкрито, укриття відкривається. Ще з останньої тривоги це було, відкривалося укриття і знаходилися люди, мешканці із сусідніх будинків теж. З дітьми. Ще є додатковий ключ, знаходиться, знають мешканці відповідно. От і в чаті теж розміщена інформація.
Міський голова Житомира Сергій Сухомлин каже, що понад 200 звернень містян про стан укриттів і сховищ надійшли у чат Telegram-каналу міської ради. Працюють рейдові групи по вивченню кожної скарги. 5 червня зібрали голів ОСББ та управляючих компаній.
Категоріям проблем укриття не облаштовані. Є велика кількість зауважень по недостатньо, тому що укриття недостатньо обладнані, є проблеми з електрикою, є проблеми там десь каналізація протікає трошки, десь там двері не зроблені. Ми завтра проводимо позачергову сесію міської ради і виділяємо кошти на поточний ремонт.
Нагадаємо, що поліція, працівники ДСНС та управлінь цивільного захисту проводять рейди із перевірок доступності та стану укриттів. Тетяна Іскоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.